Всім привіт, мене звати MishkaGames. Сьогодні ми будемо забирати. Тобто не забирати, а грати в новий режим "Охота на Оні". І я з Ілюшкадеєм покажу, як швидко вбити цього боса. Надо взяти Хенка, Ворона і Поко. Поко вас хілить. Хенк, ну, понятно, що Хенк, а Ворон, ну, просто коли він гіперзаряд юзне, то це буде уже мінус бос. І отакий от быстрый спосіб. Ну, і ще є один спосіб, там, де треба Спайк і дві Джесі. Но цей спосіб я сам разработал. То есть ми. Мене лагає даже. Сколько тут? Ну ладно, мы уже снесли 30% боссу. Ой, 30% осталось, уже 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ну да. Ось все, Ворона не 400 тисяч, я 87. Ну, я 87, бо я ж в обычном не підходжу. Переходимо до третьої сложності, бо я першу не засняв. Це я проходив тільки що другу. Тепер третя сложність, там, де він уже буде злитися. І це все равно легко. У нього всего лишь то 60, 650 тисяч хп, а на безумності 7 у нього 2 мільйона 200 тисяч хп. Но ми якось його винесли. На це ми подивимося в кінці ролику. Так, ну, ви бачите, як швидко проценти угасають, коли гіперзаряд юзнув. Все, уже 50% нема. 50%. Ах, ну ладно. От тут от надо дуже сильно вертатися. О, все, я просто нажимаю на кнопку ульти, і все, просто сноситься дуже-дуже багато урона хп, бо за одною ультой Хенка вроде сноситься 15 тисяч урона. І все. Ми винесли третю сложність "Експерт". Ну, за це теж нічого не дають. А от за. А, ні, дають 50 монет. А от за следующую будуть давати суші. За мастер і за безумное. За безумное теж будуть давати. Ну, тільки один раз за безумное. Так, я вже буду обрізати тут, як я граю, бо це буде дуже довго. Ну, 2 мільйони хп чи мільйон хп снести за. Ну ладно. Так. І ми його вже. Давай. 5 хп, 5, 5, 4, 3. А, все.
І все, ми получаємо одну сушену. Так, раз, два, три, чотири. Ну, мені не везе вообще щось на суші. А, скін на Лілі. Клубнична Лілі. Ну, це такий собі скін. Ну ладно, ми вже почали другу катку. То есть уже десь четверту чи п'яту. І ми здохли. Бо ми не взяли Поко, а взяли Кензі. Кензі проти Кензі. Кстати, а цей бос — це Кензі в гіперзарядному виді. Ой, нет. Блін. Так, я вже возродився, зараз ми його вб'ємо. Він скоро буде в ярості, а режим Бога — це вообще невозможно просто його вбити. Він хілиться, він може за 10 секунд похилити собі всі хп. Ну, чи за 20. І ми зараз уже скоро снесем 50% хп. Так. Ай, не попав. Давай. Нет. Давай, тап, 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 тап. Все, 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 пошли, пошли, процентики, пошли. Давай, ультуй, ворон, ультуй. Гаджет. Ми вже 80 хп йому снесли. Це дуже багато. І 10 хп осталось. Почти. О, він уже в ярості. Хорошо, що він хилиться тільки на режим Бога. Так. 10, 10, давай. Я беру ульту, ульту і бам, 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 бам. Блін, трошки, трошки не хватило 5%. Ну, 5%. Ну, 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 4%. І, ну, давай, Поко чи Ворон, давайте. Нанесіть. Нет. Блін. Давай тичку, ти трошки, трошки. Тапай. Нажимай, нажимай. Давай, тичка. 1500 хп. Нет. А, все. Все, ми винесли, бо я вже возродився. Я йду, я просто шарик. Все. Ми получаємо ще одну сушену. Ну, я не буду показувати, як я буду безумие 2, 3, 4. Я не знаю. Я просто не записав. А, ні, 4 я буду. Сейчас попробуємо четверту з рандомами, яких бере Ніту, Джесі. Ну ладно. Я думаю, ми не винесемо, бо надо хоч один хіл. Надо, щоб хоч один хіл. А так ми не винесемо, якщо ніхто не буде хілити, Ніта, увертайся. Хорош. Джесі, Джесі, увертайся, пожалуйста, не умирай. Джесі, 10 секунд, продержись. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Хорош.
Нет, не вышло. Он уже скоро в ярости буде, мы даже 20% не снесли. Нет, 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 нет. Нет. Блин. Ладно, забираем гиперзарядный стардроп за 62 день. Угу, на Лілі. Ну, на Лілі такі собі. Ну ладно, добре. В наступному ролику ще попроходимо ці охота на Оні. І зараз заберемо 100 блінгів. Ну, добре. Дякую за перегляд. Це була охота на Оні Brawl Stars. Всім пока!